Йду по Трускавцю, зустрічаю дітей, цілу групу дітей. Он вони. Он вони, діти. Підходять і кажуть, у нас квест знайти жінку. Во, знайти жінку в Трускавці, красиву жінку з нафарбованими губами. Уявляєте, Боже мій, починаємо спілкуватися. Виявляється, серед них є іменинник. Поздравляю його з днем народження. І виявляється, серед дітей гостей є дитинка з Дніпра. З Дніпра із Сонячного. Виявляється, такий день цікавий. Знайти квест, знайти жінку красиву з нафарбованими губами. Боже мой, вони мене зустрічають і вважають мене красивою жінкою. Боже мій, це щось неймовірне.